Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас на каналі Маркет Воріт. Сьогодні у нас на огляді автоматика відомого італійського бренду Came, який зарекомендував себе високою якістю та надійністю. Отже, знайомимось, новинка на ринку України – автоматика для побутових відкатних воріт Came BXL. Традиційно наш огляд ми почнемо з технічних характеристик даного приводу. Максимальна довжина воріт становить 10 метрів. Споживча потужність приводу під час роботи становить 150 Вт. Максимальна вага воріт до 400 кг. Інтенсивність використання до 50%. Живлення мотору приводу становить 24 вольти, клас захисту корпуса IP44, а також опційно можливо підключити акумуляторну батарею, що дуже важливо в наш час. Постачається в Україні в базовій комплектації, без фотоелементів та сигнальної лампи. Їх потрібно буде придбати окремо. Отже, розпакуємо комплект та детально все подивимось. Зверху інструкція на декількох мовах з детальними зображеннями по монтажу та налаштуваннях. Документація з відповідністю вимог європейським нормам безпеки, гарантійних умов і таке інше. Комплект кінцевих вимикачів, заглушки, ключ розблокування, комплект кріплень. Обов'язково є гарантійний талон від постачальника, який має бути заповнений під час продажу або монтажу. Наступне це два пульти TOPD4 та приймач. Ми замовили AF868. В базовій комплектації буде AF43. Ставимо нашим клієнтам приймачі з частотою 868 МГц замість 433, оскільки в густо заселених районах, де є велике скупчення населення та різноманітних пристроїв, спостерігається погіршення дальності роботи пультів. Це пов'язано з тим, що більшість автомобільних, охоронних сигналізацій різних побутових радіопристроїв працюють саме на частоті 433 МГц. Тепер дістаємо сам привід. Він доволі важкий, та монтажну пластину до нього. Корпус приводу виконаний з якісного пластику, який не псується на морозах. В цьому приводі механічний кінцевий вимикач. Ось так просто працює механізм розблокування приводу. Потрібно спочатку провернути ключ, а потім важелем розблокувати редуктор. Важіль фіксується в розблокованому положенні. Тепер можемо вручну відкривати та закривати ворота. Повертаємо важіль у вихідне положення.
Нарешті перейдемо до програмування плати Came ZN6. Для цього знімаємо верхню кришку корпуса. Підключаємо живлення 230 вольт відповідно до схеми з інструкції. Плата керування знаходиться під пластиковою кришкою. Попередньо ми вже підключили приймач AF868. Також підготували пульти, щоб записувати їх при програмуванні. Функції цієї плати програмуються за допомогою DIP-перемикачів та кнопок. В кожного положення перемикачів є дві логіки, які обираються кнопкою PROG. Спочатку обираємо напрямок відкриття. Один звуковий сигнал вправо, два звукових сигнали вліво. У нашому випадку потрібно вправо. Другим пунктом обов'язково задати функцію STOP. Два звукових сигнали вимкнено, один звуковий сигнал увімкнено. Вимикаємо її. Наступний крок – це автоматичне визначення кінцевих положень. В цей час привід сам визначає кінцеві положення, відкриття та закриття. Тепер ставимо DIP-перемикачі для запису пульта в покроковому режимі. Зажимаємо обрану кнопку, доки плата не подасть один звуковий сигнал. Тепер наш пульт записаний, а плата запрограмована. Для повернення плати в черговий режим потрібно обов'язково вимкнути всі DIP-перемикачі. Тепер можна користуватись приводом. Для запису додаткових пультів не обов'язково розбирати привод і програмувати їх. Пульти Came TOPD4, як і будь-який пульт Came, можна копіювати. Для копіювання даного пульта потрібно, знаходячись біля приводу, затиснути записану кнопку на 10 секунд, поки не прозвучить звуковий сигнал. В цей час натискаєте обрану кнопку на новому пульті і тримаєте її до зміни звукового сигналу. Тепер ми можемо відкривати ворота двома пультами. Кожен наступний пульт можна копіювати аналогічно. На цьому початкове програмування завершене. Тепер можна користуватися приводом. Так виглядає робота приводу на стенді. Зараз поглянемо на роботу приводу, встановленого нашими спеціалістами на виготовлених нами воротами.
Добрий день, друзі! Сьогодні ми встановили відкатні ворота з приводом Came 24 вольтовим, серія BXL04AGS.
В нього є можливість встановлювати акумулятор. Зараз хочемо показати вам роботу цього привода. Після зняття напруги перший цикл привід проводить налаштування, їде з сповільненою швидкістю. Також в приводі є сповільнення в кінці маневру закривання, відкривання. Ось почалось сповільнення. Привід з пониженою швидкістю доїжджає до кінцевого положення. Покажемо роботу вам цього привода, як виглядає іззовні. Нагадаємо, що в цього привода <clears throat> двигун 24 вольта. Є можливість встановлювати акумуляторну батарею. На даний час це дуже актуально. В кінці циклу закривання-відкривання є сповільнення, швидкість якого регулюється.